Маємо для вас класний лотик. Це комплект постільної білизни, що складається з однієї підковдри та двох наволочок. По кольорам бачимо, ось які у нас є різноманітні, на який у вас настрій, таку постіль і застеляєте. По складу тут у нас 100% котончик, а тут можуть бути змішані склади. По розмірам, значить, підковдра у нас 240 на 220. І по вартості цього лоту одиничка всього лише 449 гривень. А лот буде складатися з 7 одиниць, за які ви заплатите всього лише 3145 гривень. І якщо вас зацікавив цей лот, а вас 100% зацікавив цей лот, то звертайтеся до наших менеджерів, інформацію про яких ви можете дізнатися під цим відео.